О, такі ось красунчики тут сидять. Каченяточка. Качка заперлася у відділ там, де сидять курчата. А її каченятка тут сидять самі. Вже так підросли, дивіться, гарнесенькі. З курчатками вони не б'ються. Качка не обіжає курчат, а курчатка не обіжають каченят. Так що я цьому дуже рада, що вони так помирилися. І ось так живуть разом. Ці малявочки сидять тут. Дивіться, тут у мене і амроксики, і брамка там ходить, і віандотики всі посідали, поїли, попили і тепер відпочивають. Хочу сьогодні, вчора вже вони ночували, і сьогодні ночуватимуть в цьому кайбашику міста на місці великих. Ось Оля позамітала кучу, вони мені вже її розгребли, поки я один возик вивезла. Ось такі у нас курчатка. Вже добре видно, яка порода. Тут у нас віандокс, віандоти, амрокси. Ось віандот срібло, віандот біле золото. І вон там віандот якийсь така попеляста з червоним. Брамочки такі. Тут є в нас теж. Це такі ось брамочки. Це ось качки. Зробили болото. Це, звісно, жах. І от такі ось, дивіться, качки чогось лізуть у домик, ховаються. Треба їх різати. Попробувати, чи багато колодочок, чи ні. Це ті, що були у мене <clears throat> перші курчата. Дивіться, які вже здорові, гарні качки. Тільки щось поховались у домик. Не хочуть вилазити. Ну, але вже такі нормальні. Гуси линяють, перестали нестися. Не знаю, чи забиватиму, чи лишатиму. Ну, в общем, лишилось у мене один гусак сірий і дві гусочки. Українська сіра. Гуси величенькі, гарні, але дивіться, линяють страшно, пір'я вообще куча.
Так, тут у нас ось менші каченятка. Є голубий фаворит і індокаченята. Вони у мене в переміжку, трохи таких, трохи таких. Ті ростуть, ті не дуже. <laughs> Ну, ну, якось так. Головне, що миряться і, слава Богу, не б'ються. Так, і ще у мене тут ось з цього боку чотири білі гуски. Верніше, один гусак і три гуски. Так що такі. Я ними задоволена. Хтось у мене питав, яка краще порода, сірі чи білі. Е, то мені подобаються обидві, але все ж таки е, білі, напевно, більші і кращі. Е, по, по тому, як вони ростуть, бистро чи не бистро, не скажу. Хто швидше, якось так, ну, не замічала. Е, а те, що білі якісь, мені здається, трохи більші, то це так. Теж перестали нестися. І, в общем, так, в цьому році в мене щось з гусима толку мало. Якось так не пішло. Минулий рік був дуже багато було гусенят. В цьому році на даний момент вилупилось аж одне. А далі ще будемо бачити, ну, якось так. От такі ось гарнюшики гусенятка. Гусики, верніше, вже великі. Ну, вони мені подобаються, я відмовлятися від них поки що <laughs> не готова. Це у нас тут качки підростають, бачите, вже, вірніше, підросли як. Вже ми індокаченят <clears throat> викинули туди на город, в загорожку, а цих пустили сюди до курей, то вони вже почти повноцінні качки. Дивіться, ось які гарні чубарочки мої, прям і не скажеш, що вони були місяць назад були маленькі. Дивіться, які гарні. Дівчатка теж ростуть трошки. Ну, і дівчаток я вам багато показую на випасі, тому тут покажу ось таких качечок. Тут у мене індокаченята. Ой, одне блатне ходить в очках. О, я, до речі, йшла їм сипати їсти, то так щось не дійшло.
Коротше, ми їх отсадили сюди окремо ось. Тут трохи травичка, щоб вони тут сиділи, бо вже почали, починають скуптися. Дуже я цьому не рада. Оце ось саме більше, бачите, і ходить і, і, і довбе. Зараза, ну. Я думаю, ви- висадю їх на траву, то вони, знаєте, як будуть щипати типу травичку і не будуть гризтися. Але ну, щось незрозуміло, не знаю що. Треба їх, напевно, довго годувати цим купованим комбікормом. Але в нас <clears throat> зараз нема дуже такої можливості, тому комбікорм роблю сама. Не знаю. Курчатам всім подобається, всі його їдять. І... А каченята щось не знаю. Добавляю їм у свою дерть е, Б М В Д для бройлерів. Там вітаміни є і все, але все одно чогось їм не вистачає, не знаю. М, Дуже мені не подобається. Не можу зрозуміти чому. Напевно, тому, що вони х- люблять волю, щоб багато ходити дуже. Ну, не знаю, у нас такої воз- можливості немає, щоб прям вони ходили прям сутками там десь по бальці. І тому ось так скубуться. Ну, але все-таки все рівно ростуть, такі гарненькі вони, наїдені, не голодні. Ну, думаю, що може в них скоро бистренько виростуть крила, та вони перестануть гризти одне одного. Ось так. До речі, очки ці ні черта не допомагають качкам. Вони, напевно, дивляться поверх них. <laughs> І от от таке. Ну нічого, зараз насиплю їсти, може вони під'їдять та будуть зайняті і не будуть гризтися. Ось. О. Лишився один кролик у нашій бочці. Живе тут як цар. <laughs> Міста в нього купа, дивіться, мордочку яку вже собі од'їв. Такий прикольного такого окрасу. Шкода забивати такий гарнюшик. Ці наші малявочки підростають. Треба пересаджувати, але щось не хочу, бо боюся, щоб не напав міксоматоз. А це тут дівчатка сплять далеченько, ба тут теж ця жопку відставила, відпочивають. Тут у нас ось гарнюшики, дивіться, який красивий такий у нього окрас вообще. Такі гарні кролики. Такі прям, прям, прям мені подобається.
Бачите, злякалися. Ні, це йде, ба. Мама у нас така ось каліфорнійчка. А це такі її дітки. Ось бачите, такі. І ще там десь одне должно бути, навірно, в домику сидить. А такі ось гарнюшики. Ось такий малюшик. Це у нас кроленятко те, що відловили. Мені здається, що всі четверо і всі хлопчики. Такий невеличкий огляд. Бистро пробіжимось по кроликах. Нового такого показувати нема що. Всі сидять на місцях поки що. Це ось такі шоколадики мої. Бачите, там полягали, це теж такий хлопчик. Це сюди хлопчика пересадили. Такий ось Венечка наш. Такі. Це баранчик. Ой, баранчик, господі, Каліфорнія. Щось таке то кажу, аби що казати. Це ось баранчик якийсь цікавого такий окрас робиться в нього. То обичні такі. Це ось дівчулька така гарненька. Тут поки що нема нікого. Зверху там лишилось три дівчинки. І отак ось там теж уже кліточки пусті. Тут ось одна лишилась така чорнушечка, гарненька дівчинка. Це тут у нас самі менші баранчики сплять. Такі щось вони дуже шустрики. Це старенька у нас кроличка чернишка. Це такі теж баранишка дівчинка лишилася. Це такий лишився хлопчик, бургунчик старший. Це такі тут два сидить. Тут один. Там кукушок там вдалечині. Тут ще одна баранишка дівчинка. Це ось така дівчинка гарнесенька. Там абрикоска повернулась до нас. Так, ця така вічно щось хоче, щось просить, вічно голодна. Вічно просить щось. Так виходить, що в мене є час знімати тільки тоді, коли я <laughs> пасу індиків. Стою тут без діла, тому, думаю, запишу сьогодні таке невеличке відео. Не знаю, може там ще, ще щось познімаю.
Але не знаю. Ну, в общем, хочу вам сказати, що у мене сьогодні така радість. Сьогодні у мене аж п'ятсот підписників, які підписані на мій канал, які дивляться, коментують, пишуть хороші, добрі, позитивні коментарі. Я дуже всім дякую. Дуже приємно мені. І ось так. Такі в нас сьогодні новини. Так що піду ось, хочу сказати, мабуть, я трішки вредна, але хочу записати відео. Там за тими кущами живе там мужичок, і він тримає оцих ось корівочок. Ось дивіться, тут ось трішки такий ось невеличкий кусочок, оце ось отак ось, і он там до палички поки стоять, бачите, так трошки за корів. А тут живуть ось люди, в яких є маленька дитина. І він оце нам сюди припинає корів, і додому на ніч він їх не забирає. То корови оруть і днем, і ночі, і ввечері, і рано утром. І, ну, я не знаю, вже говорили, але він продовжує. Дивіться, до речі, хочу ще показати. Балка, он, бачите, аж туди до тієї пшениці там видніється, і аж до тієї, і аж туди, аж до слідуючої вулиці, там є така трошки балочка, де можна пасти цих корів. І він оце спеціально припинає їх тут біля нас. Я не знаю, чи для того, щоб це я тут не пасла своїх качок, гусей та індиків. Не знаю, робить людям дискомфорт такий. Ну, не знаю, можливо, я не права, але я вважаю, що е, треба поважати е, особистий простір іншої людини. І, ну, я вважаю, що це не дуже доречно. Таке робити, можна припнути їх трошки там далі. Тим більше, що, ладно, в минулому році там не було трави, в цьому році трави хватає, трава по коліно. До речі, він за все літо вже, яке сьогодні двадцять перше червня, далі оцього кусочка він не припинав. Трошки спочатку навесні раненько він припинав їх по всій балочці. Тепер оце тільки тут, то там на тій стороні кургану, то тепер оце на цій. Не знаю, треба якось йому сказати, але це буде скандал. І не думаю, що людина зрозуміє. Так що не знаю, як поступити правильно.
Треба якось сказати, але не хочеться сваритися. <laughs> Ну, в общем, не знаю. Може, хто побачить моє відео, е, порадити, як краще сказати. Він моє відео, на жаль, не побачить. І не знаю, навряд чи щось зрозуміє, коли ти йому скажеш. Е, ну, Два роки назад я вже говорила йому, що тут, ну, пасу гусей, якби я знаю, що в мене мама, ну, не дозволяла, щоб типу, ну, там, де паслись е, кури чи качки, щоб припинали корів, тому що це, ну, може з'їсти там пір'їну, і це може зашкодити е, травленню корівки. Ну, цьому якось все рівно. Дивіться, припинає бичка он, чи теличку, не знаю, на курган там і банки, і склянки, і такий бур'ян. Ну, коротше, мені не зрозуміти цю людину. <laughs> Якось так. Е, До речі, я скажу наперед, що по бальці ніде я своїх індючків не ганяю. Тільки ось тут трішки з краєчку. Ось тут вийду зараз на дорогу і покажу. Оце, оцей ось квадратик трішки далі за за корівку. Там трішки далі за корівку. Це на цьому квадратику я пасу своїх <clears throat> індючат. Дивіться, ось тут прямо зразу живуть люди. Я ж ще раз повторюсь, маленька дитинка, то людині якось все рівно, що вони тут оруть. Вона оре так, що я, наприклад, через хату, це через сусідський двір. Я теж вночі просипаюсь, тому що <clears throat> дуже, ну, мукає, може і холодно, може там щось не подобається. Ну, в общем, коротше, якось так. Добрий вечір. Ось у нас нові жителі. Дивіться, у нас тут є. Тут хто? Це в нас навіть не молодша, а ясельна група. Ось у нас є одне аж, аж одне гусенятко, поки вилупилось. Є індичатка, квочка вилупила. І є воно там ще два каченята в інкубаторі, і трьох сьогодні забрали від качки. Вона у нас така бешена, так б'ється. Ой, прийшлося викинути її з гнізда і забрати ось трьох каченяток, вони самі маленькі такі. Вони вже не знаю, скільки вчора не заглядала. Не знаю, скільки вони там сидять, бідні. Мабуть, вже більше суток без води, без їди, то Так, ну і такі були, знаєте, якісь кволі, ми їх забрали. Ну, вони там, гляньте, трошки водички пийнули, прям їсточки хочуть і такі лапусики. Не знаю, переживаю, але придеться сьогодні індюшатам переночувати разом з каченятками. А завтра, дасть Бог, все буде добре, то заберу їх окремо. Ось такі у нас новини на сьогодні. Дуже я рада, довольна гусиком нашим. Дивіться, такий і каченятка. Я не знаю, сиділа у нас індокачка, але я підкидала їй яйця. Не знаєте, чесно, не пам'ятаю, які. Мені здається, що це голубий фаворит. Ось такі у нас новини по курчатках і каченятках, і індючатках, вірніше. Курчатка ще не вилупились. Ось такий у нас сьогодні приємний вечір. Як це ми в червні місяці і без граду. Дивіться ось, що у нас тут робиться. Це, коротше, жах. Все <laughs> позлітало, все повилітало. Я качок своїх індюків, курчат там всіх поховала. Тому зараз ось трошки вам покажу. А, воно, що у нас тут робиться? Це, коротше, жах. Дивіться, ось все таке. Вода ось біжить. Прям ручьом. Це вообще. Песик наш відв'язаний. Курчаток ось сюди загнала. Надіюсь, що вони не вийдуть, тому що град. А ті вже, воно, гля, старі б'ють малих. Ну, собаки такі. Вже пройшло півгодинки після того, як випав град, але він, дивіться, лежить ось такими прям островками і не розтає. Квіти, слава Богу, цілі, трохи там поприкривала. А ось мої хатні, боже, горшкам хана. <laughs> Але квіти, я б сказала, стоять. І мої... О, воно зламило, зараза. Виноградик. Трішки одне гілочка он постраждала, а те стоїть. Ну тут трошки <clears throat> воно під деревинкою. Ось бачите, тут така у нас черешенька, то під деревинкою. Трошки тут так збереглося.
Ось полізу, подивлюсь. Ні, квіти, здається, всі нормально. Розочки стоять. Юка цвіте. Так що тут все добре. Все. Вітрюган повалив мій виноград, ось так, дивіться. Ну нічого, я хотіла його підрізати. Якраз нахилив його. <laughs> Попідрізаю заодно. Вон там, дивіться, цвіточки цвітуть мої. Ще, в принципі, нормально. Буду, певно, зараз забирати кормушки і поїлки і заносити курчатам у сарай. Бо я їх бистренько загнала, бо такий вітрюган був та град з дощем, що їх би тут повбивали, вони б потопились. Такі ось мальви. О, бачите, сьогодні згадала швидко, що це називається мальви. Це така у нас, бачите, неповна червона, а там далі повні. Ось нагідки вже відцвіли, так я і не встигла зібрати насіннячко. Тут ось у мене теж, бачите, посаджені трошки гарбузців і огірочків. І огірочки вже навіть цвітуть. На городі сьогодні вже були <clears throat> цілі огірочки такі, ну, такі трошки величенькі вже зав'язуються. І тут, бачите, градом побило. Ну, надіюсь, що не дуже. Град був маленький, не дуже великий. Тому я надіюся, що, що може щось там вціліє. Так, отут у мене все живуть інвалідики. То щось з лапками, це чорне взагалі щось таке непонятно, лапи пороз'їжджалися в нього. Жалко добиті. Ну, але живуть, їдять, ходять <laughs> без загорожки. Так, отам у мене ще бігає два курчонка. Це воно Брама Ізабела, це те курчатка, що ми йому е, різали та чистили волу. А там он далі ходить курчатко, у якого зідрана шкура на шиї. Але не те, не те здихати не збираються. Ось ходять отак ось тут теж, бачите, гуляють. Те голошийка, вона взагалі взагалі ручне таке. Так що сплять вони вночі в коробочці. А вдень це гуляють тут у мене по, по квітнику. Ходять, бачите, так, вони такі ручні у мене курчата. Ось тут квіти прориваю, прориваю бур'ян, але он, дивіться, вже аж гриби почали <laughs> рости. Це капець. В общем, така ось Вони красота. Це все тут в мене була менша група курчаток, бачите, я ними задоволена. Це всі курчатка мої домаш... від моїх домашніх курей виведені. Ось так добре. Трі, трі, трішки ще купила була яйці від курей Мастер, Мастер Грей. Вон тут є там деякі курчатка, то вони теж гарні, здоровенькі. Так що від, від Мастер Греїв теж можна брати яйце на інкубацію. Вихід теж непоганий. Так що і ростуть вони трішки швидше, там, як мої, але ну, теж є. Я не можу сказати, хто кращий, хто гірший. У мене теж там петух є великий, він типа мішана брама, але півник величенький. І тому курчатка є, є більші, є менші. Ну, такі. Так що я взагалі цим вилупом останнім своїм в інкубаторі задоволена. Курчатка ростуть гарненько. Я вже їм підготов, ну, підгодовую їх е, домашньою меленою дертю. Звичайно, якби це було прям комбікормом годувати, хоча б там місяця два, то вони були б, звісно, як слони. А так вони, ну, нормальні курчата, будемо так казати, на натуральних кормах. Хай вони трішки довше будуть рости, але нічого, я думаю, півників поріжемо на бульйон, а курочки будуть мені <clears throat> замінити е, курей старих на яйце. Так що вони тут гарні, у мене тут і попелясті є, і білі, чорні, і рябі, і жовті, які хочеш. Так що такі ось курчатка. Є тут і лопаті трохи, і чубаті, всякі різні. В общем, таке. Зараз ще трішки покажу вам про своїх самих менших вихованців. Тут у мене все причаїлась така гарнюча, пригарнюча роза. Бачите, така ще невеличкий кущик. Це я купляла в минулому році в Покровці. Дві чомусь пропало.
Е, одна вона дуже там трошки був пошкоджений корінчик. І мені одну таку маленьку дали тільки ті, ну, типу в подаруночок. Ну, обоє вони не вижили. А ця ось, дивіться, така гарнюча, прям, прям просто, я вам не можу передати такий ніжно-розовий колір. Така взагалі класна. Е, білі листочки, то я <clears throat> бризкала мильним раствором від, та тих блошок. То нічого страшного. Дощик піде і все змиє. Ось така красота.
Така велика вже виросла у нас черешенька. А в цьому році дивіться, скільки яблук на цій деревині. Вона така велика вже виросла. Але на ній з роду віку ніколи не було скільки яблук, як цього, цього року. Дуже багатенько, так? Бачите.
Вже в нас вечеріє. Ось такі хмарки. Сонечко сідає. Бачите, як гарнесенько. Всім тихої, мирної, спокійної ночі.